Доброго дня, любі підписники! Коваль Катерина з міста Хмельницький відправила Олюсі таку посилку. І зараз я вам покажу, що тут. Букет з цукерок Рафаело. І ще, дивіться, боже, який він гарний. Катюша, сонечко, дякую. Ви дивіться, як пасує Олюсі такий букетик. Так, і ще в посилці шоколадка Milky Way. До речі, улюблена. Я таку дуже люблю. Тоді з Україною в серці цукерочки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею. Володимир Сосюра. Це на цукерках написано. Боже, як приємно, сонечко. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Такі цукерочки. Жорж. Твікс, Баунті. І ще Твікс. І Снікерс. Катерина Коваль з міста Хмельницький. Благословення Божого і захисту вищими силами тобі і твоїй родині. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог Родотець Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Катерина з Хмельницького, і твоєю родиною. З Богом, Катюша! Амінь.